Супер соковиті стейки зі свинини в духовці. Буду такою вечерею сьогодні частувати родину. Мені знадобиться чотири стейки на кісточці зі свинини. Їх я промила і просушила. Готую маринад. Одна столова ложка гірчиці, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка солодкої паприки, трішки чорного меленого перцю і мускатного горіху, одна столова ложка рослинної олії, сто грам майонезу. Ретельно перемішую. Утворюється дуже ароматна і запашна маса. Маринад додаю на стейки. Дуже добре руками обмазую кожен кусочок. Подрібнюю цибулю на півкільця. Чим більше буде цибулі, тим смачніше. Додаю до м'яса. Дуже добре все перемішую. Часник перерізаю навпіл. Перекладаю на стейки і трішки вдавлюю в м'ясо. Зверху посипаю сушеним кропом.
Даю три години м'ясу промаринуватися. Запікаю до рум'яної скоринки при двохсот градусах приблизно одну годину. Під час приготування у духовці періодично поливаю м'ясо соком, що виділяється, для ще більшої соковитості. Стейки готові. Спробуйте приготувати і порадуйте рідних. Смачного!